Друзі, всім привіт! Вчора в нас була неділя, тож всі магазини були закриті, зачинені. І сьогодні понеділок, і тому ми сьогодні пішли трішки скупитися продуктів. Я сьогодні хочу приготувати суп. Ми взагалі-то суп дуже рідко їмо і їмо його рівно один день. Тож я зараз зварю, але маленьку кастрюльку, так, чисто, щоб збити цю аскому. Дивіться, я коли, напевно, що то ретро Меркурій увійшов в чат. Я коли готувала на новосілля страви, я собі обпалила палець. І це страшно. А сьогодні я ще в магазині ще раз, як би то сказати, але таким прилічним словом, взагалі-то, коротше, тупанула. Зараз я вам покажу, що там сталося. Нічого страшного, але показую те, що я купила, і зараз скажу, що я там зробила. Так, така досить в нас маленька кухня, вже казала 100-500 разів. Не вміщаються ось ці всі покупки. Казалось би, не дуже багато і куплено, але <laughs> дуже тяжко це знімати. Так, купила те, що казала, що не потрібно краще робити лимонади, да? Купила колу. <laughs> Це газована вода, це Женя бере на роботу. Далі, так, що, цибуля. Цибуля, ці помідори. Довго дуже обирала, того що всередині вони дуже часто є такі вже прив'явші. Дуже погано так, коли воно все запаковано, і було б набагато краще, якби можна було вибрати самостійно, да, які там ти хочеш помідорки. Ну, нічого. Далі я, ось це саме найважливіше, за чим я ходила, це кава. Це такий, як Галіна Бланка ось раніше була, ну вона і зараз тут є, але це від Consum. Це такий бульйон, ну, теж такий прямокутничок бульйонний. Це сир. Женя ходить на роботу, я йому мажу бутерброд, оцей сир, ковбаса. І ще взяла, не знаю, оце вперше взяла. Це готова курка порізана. Ну, я сподіваюся, що буде смачно. Того, що я купляла якось такий кусочок, і то було дуже смачно. Сьогодні я його не побачила, того що після <laughs> неділі, у понеділок, так багато людей, що все розгрібають вони, що я не вспівала там набирати. Далі, це я взяла, напевно, зроблю сьогодні кашу рисову з м'ясом. Ну, плов, але не цей, не стандартний, а буде просто рис та м'ясо. Далі, це взяла на суп. У мене ще є такі ломтики курячого філе, а це буде ще, це як суповий набір. Каркаси.
Хліб. Далі це Аліса вже чекає, чекає, дочекатись не може. Манго. Манго за кілограм, скільки це? 2,59. Тут трішки більше кілограму. Ну, манго м'які такі і смачні, ми минулий раз брали. Так, далі яйця. Яйця, до речі, 2 євро зараз. Це розмір М. Це в Consum. І ось найголовніше, що я там зробила. Мені як здавалося, ось коли береш овочі, необхідно піти, положити це все на ваги і натиснути кнопку, під якою запрограмована ось це манго. Добре. Я пішла, і як мені казалося, що я натиснула все вірно, але приходжу додому, купила авокадо, а показує, що я купила ківі. Ну, я вже, якщо чесно, іти і нічого не буду виясняти, переробляти, ні, вже залишається як є. Показую вам загальний чек. Ну, ось перше, то ківі я купила. Ну, нічого. Так, напевно, ретро Меркурій подіяв, що я трішки збилась там. Ну, а можливо, там запрограмовано було невірно. Ну, це таке. Напевно, що я щось там неправильно зрозуміла та щось не так натиснула. Загальна вартість всього 25 євро. Ну, зараз будемо готувати. Я побіжу, того, що Аліса вже не може дочекатися, кричить: поріж мені, будь ласка, манго. Ще знаєте, я тільки що роздивлялася свою галерею, і в мене є відео, де ми ходили з Женією в китайський магазин і купували там, ну, зараз покажу, що ми там купували, у нас там також сталося розчарування, за це я зразу, напевно, що скажу. Ось ми купували кабель цей HDMI. Нам чомусь, ми подивилися, що на телевізорі є цей роз'єм, але не подивилися, чи є він на ноутбуці. Ну, не знаю, чомусь нам здалося, що там він стандартно є, а виявилося, що там роз'єм трішки інший. Також для телевізора, але, напевно, треба ще купити тепер для цього перехідник. Перехідник? Пишіть в коментарях. Або поміняти цей кабель. Ну, поки що не було часу сходити туди і поміняти це все. То ще треба йти. А зараз я вам покажу, того, що в мене є там, ну, невеличкі фрагменти китайського магазину, що там є, і покажу ж все ж таки, що ми там купили. Ну що ж, так як в нас в цій новій квартирі є телевізор, нам дуже хочеться дивитися фільми. Але для цього необхідно або підключити телевізор до ноутбука, або купити стік. Ну, в нас в Україні був такий мій стік, я тут ще не бачила, треба, напевно, піти в якийсь мобільний або комп'ютерний магазин. Ну, ми чомусь подумали, що, можливо, ми знайдемо його в китайському магазині. Стік, звичайно, ми тут не знайшли, знайшли кабель HDMI, але, ну, потрібно ж було перевірити, чи є в ноутбуці саме цей вихід. Ну, Не знаю, чого, що на нас так подіяло, на телевізорі подивились, а на ноутбуці не подивились. Ну, то й добре, що є вже, то є, така ситуація склалась. Далі я хотіла ще знайти для лимонаду, ну, ось цю, як правильно назвати, бутилку, <laughs> тару. На жаль, це найвелика була тара, ємкість, вона на літр 400. Ну, нічого, буде на перший час. Поки так, можливо, десь будемо ще ходити по китайських магазинах або в інших магазинах та знайдемо більше ємкість. Поки буде така. До речі, її ціна 7 євро, 6,90. Далі я буду показувати, що ми ще придбали для нашого дому. Купили ще 3 тарілочки по 3 євро, 2 контейнери для цукру та для солі по євро 25. Ось так виглядають. Ще взяли мило. Коротше, отак хочеш, не хочеш, але починаєш вірити в той ретроградний Меркурій. Мені дуже цікаво, чи ставалися з вами якісь такі ситуації, що ви починали замислюватися, а чи не насправді це так, а чи існує той ретроградний Меркурій, і він так впливає на людей. Я піду готувати, а вас чекаю в коментарях. Обов'язково пишіть свої історії та будемо спілкуватися вже в коментарях. Я бажаю всім гарного настрою, чудового дня, мирного неба та побачимось вже у наступних відео.